Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Колись на полі цім цвіли волошки.
Колись на полі цім цвіли волошки і ромашки. Зелені трави тут жовтіли від кульбаби, мурашники тут зводили мурашки, в рослинності ховались ховрахи і жаби.
Був справжній рай для чаплі і для дрофи. Висиджували куріпочки малесеньких пташат, але недавно зазнало поле катастрофи, стряслося все від вибухів снарядів і гранат.
Куди не глянь, чорніють в полі вирви. Кругом воронок тисячі осколків. Пройшли полями люті січі битви, тепер травинки тут, як в стозі сіна голки.
І ось місцями розривають темінь пустки червоні маки, що з'явились де-не-де яскравим пломенем кров'яніють їх пелюстки, а це до гармонії з природою веде.
Пройдуть роки. Державу відбудуєм, засієм ниви, заведемсь житлом, і це страждальне поле успішно розмінуєм. Яскраві квіти будуть його тлом.
Якщо вже квіти проростають в цьому пеклі, де техніка ржавіє, яку покинув лютий звір, то обов'язково в рай квітучий перетворим навіть нетрі, тоді як воцариться в світі мир.